Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. В останні буквально дні, можливі до пересилки, я запропонувала декільком людям на обмін глоксинії. Тобто я просила глоксинії, а від мене що вже там людині буде цікаво. І одна людина пристала на пропозицію, і ось маю тепер таку радість, новиночки будуть для мене. Отримувала я посилку через поштомат Нової пошти. Стоїть у мене в під'їзді, і мені дуже це зручно. Все гарно запаковано. Ось перший пакуночок розкриваємо. І це в нас Тріумф Тендер. Приклад цвітіння я з інтернету фотографію скачала, покажу вам. Так, далі наступна у нас це в нас АК Філадельфія. Я колись мала цей сорт, роки 3-4, напевно, тому. Сорт класний. Як пішов з моєї колекції, якщо чесно, не пам'ятаю. Але це АК це місцевий селекціонер з мого міста, Анастасія Коропець. Дуже мені подобається цей сорт. Та й взагалі в неї цікава селекція. Це Роза Каїра. Теж була в мене в колекції. Також я не пам'ятаю, як прийшла, років, мабуть, 4-5 тому. І наступний у нас це синій льон. У мене в колекції ще не було цього сорту.
І останній Мадагаскар. Також був у мене в колекції, також не пам'ятаю, як пішов. Листочок величенький, класний, можливо, навіть його розжилкую і окремо ще вкоріню. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі. Буду рада поспілкуватись. Па-па!